Мій телефон зараз стоїть на трьох слонах і черепасі, тому якщо ви раптом впадете, вибачте, це не моя провина. Я довго думала, чи знімати мені подібне відео. Я не впевнена, що на нього є попит. Але я можу помилятись, я ж не знаю, що в головах у тисяч людей. Тож, в сьогоднішньому відео я розповім вам про незвичайні книжки, незвичайні з сюжетної точки зору, з точки зору їх стилю, в першу чергу. І сподіваюся, що щось з цього вас зацікавить, тож сідайте зручніше і поїхали. Почну я з книжки, історія якої не менш химерна, ніж сама ця книжка. Я просто хочу вам зачитати те, як вона створювалась. Свій досить химерний роман «Розбійник» швейцарський письменник Роберт Вальзер записав ще у 1925 році. Записав на обрізках картону та обгорткового паперу мікроскопічним почерком, майже тайнописом, тож на його розшифрування у чотирьох фахівців-філологів пішло 15 років праці. І світ побачив роман аж в 1972 році. Ось це роман. Він тонесенький. Ви уявляєте взагалі, наскільки химерна тут історія створення і наскільки цікаво після такого прочитати цей роман. А він насправді написаний при всіх зусиллях його якось скласти докупи, і це, звісно, вийшло, але сам факт. Він дуже, ну прям дуже незвичайний. Я пам'ятаю, що починала його читати і не дочитала. От просто не дочитала, я закрила, відклала до якихось умовних, ефемерних кращих часів. Він написаний цікаво, таким щось між потоком свідомості, роздрібненими шматками і якоюсь сюжетною аркою. Тобто ти читаєш, насправді, я бачила тексти і складніші, ми сьогодні будемо говорити про складніші тексти в цьому топі, але тим не менш це супер, мега щось незвичайне. Давайте прочитаємо, про що цей роман. Ну, насправді, я, в принципі, цього і очікувала від анотації. Тут особливо не розписується, про що конкретно цей роман, тому що він взагалі не робить акцент, мені здається, на сюжеті, а саме на тому, як це написано. Тож читаємо. Розбійник ані трохи не підлаштовується під читача. Твір від самого початку не призначався для друку і широкого загалу, тож слід було бути готовим спіткнутися уже на другому реченні і вже не на мить не втрачати пильності. І не варто ставити запитання, а що цим хотів сказати автор? Треба просто отримувати насолоду від численних сюжетних пластів, що раз у раз змінюють один одного, від повної чи ілюзорної автобіографічності кожного фрагмента. Сам Вальзер називав їх частинами безкінечного роману про самого себе, від наявності чи відсутності логіки, зв'язку, черговості в розповіді. І переходимо до наступної книжки, яка, мені здається, написана трошки складніше. Я знов-таки її відкривала Але не дочитала, не хвилюйтесь, тут є тексти, які я прочитала до кінця. І це Герман Брох «Смерть Вергілія». Ось, ця книжка вже товстіша, і це вважається одним з найскладніших романів ХХ століття. Тут така гра от з стилем, що тут, бачите, спочатку йдуть просто кілометрові речення, в яких почали одним, закінчили іншим, а потім тут у нас, зараз я вам знайду просто як приклад, а потім у нас от подібні короткі речення, які просто от рандомно, заливаючись сміхом, бо розвага така, що в швидкоплиннім об'єднанні сфер, до того ж, без найменших зусиль, до пізнання, чи запитання, чи без будь-яких інших потуг, це самозречення, безтурботне і легковажне зречення і віддання самого себе, на поталу випадку, на поталу часу. Тобто це написано в якомусь такому стилі, в якому приблизно писав Гінзберг чи Вітмен. Тобто це вже щось між поезією та прозою. І це цікаво. Точніше, можливо, це навіть і є поезія у прозі. Хоча ні, це скоріше... Мені здається, тут є якийсь ритм, просто тут треба вникнути і читати інакше. Коротше, тут гра з формою. А тепер про що ця книжка? Про смерть Вергілія. Ну, очевидно. Центральне місце у творах Броха посідає проблема пізнання і, відповідно, пошуки новітнього мистецького інструментарію для досягнення цієї мети. Герман Брох, який завжди прагнув до всеохопного комплексного зображення дійсності, включаючи всі часові, просторові та культурологічні шари, у своїх творах оригінально переплавляє в одне ціле науку і містику, філософію і релігію, художній вимисел та історичні факти. Вершиною цих пошуків став роман «Смерть Вергілія», який по праву вважається одним з найважливіших творів ХХ століття. Тобто читається він теж нелегко, і багато блогерів, які читали цей текст, вони говорять про те, що це те, крізь що треба пробиратися. Наступна книжка – це те, що я ще читаю, але не могла її не додати в цей список. Це Хосе Даносо «Розпутний птах ночі». Вона величенька, як ви бачите, вона дуже гарна. Ну, просто подивіться на це, я просто додам сюди картинку. У мене вже, як бачите, тут багато закладинок, але буквально десь місяць тому, коли я відклала після останнього читання цю книжку, я зрозуміла, що не буду її читати далі, я повернусь на першу сторінку, і коли буду готова, я прочитаю її з самого початку. Хоча я зараз знаходжусь, ну, не те, щоб дуже на початку, я прочитала десь... Я прочитала 272 сторінки. Ви чуєте мою собаку? Вона в шоці. Я прочитала 272 сторінки і планую почати цей текст спочатку. Пояснюю чому. Тому що він настільки химерний, він настільки заплутаний, він настільки грається з двома реальностями, в яких відбуваються абсолютно різні речі, і тобі не кидають в обличчя, що конкретно там відбувається, воно ось так от таким Комом нашаровується, нашаровується. Знаєте, як маленький сніжок, який кидають з Альп засніжених, і він починає перетворюватись на величезний ком, і ти сидиш і така: господи, в який момент мене приплющить? Бо я вже це не витримую. Я як той сраний Сізіф підіймаю на Альпи цей сніговий ком, а він катиться назад. Це супер цікаво, це настільки неймовірно по формі, але я попереджаю вас, що якщо попередні два романи, вони навряд чи щось таке прям незвичайне описують, то в цьому романі є неприємні сцени, є дуже неприємні сцени, дуже неприємні сюжетні лінії, тож якщо ви, ну, суперчутлива людина, я би, мабуть, не радила це читати. А так, в принципі, книжка варта уваги, і я чомусь навіть не здивована, що це написав, так, Хосе Доноса. Він у нас хто? Чилійський письменник чи... Так, він чилійський письменник. Я не здивована, тому що чилійські письменники, вони прям дивують. От скоро у нас, чи то цього року, чи то через рік, видавництво Жупанського планує надрукувати ще Роберто Баланьо. Роберто Баланьо теж чилійський письменник, його величезний і теж суперскладний, і класний, і офігенний роман планують надрукувати. Коротше, чилійці реально вміють заплутати і змусити ваш мозок вибухнути. Ця книжка, вона, ну, я насправді, от поки не подивилась якийсь огляд, я взагалі дупля не відстрелювала, що тут в біса відбувається. Просто клас. Я шукаю вже хвилин 5, і все, що я знаходжу, це буквально однаковий текст на кшталт ірраціональний, нелінійний, хаотичний. Він гіпнотизує читача, вводить у стан на межі несвідомості і дозволяє пережити ледь не шизофренічний досвід. Роман був перекладений різними мовами світу. Українською публікується вперше. Ну, коротше, ви зрозуміли, що тут щось химерне, щось цікаве, щось таке нестандартне. І цю книжку я справді вам раджу, якщо вам не вистачає чогось такого, ось такого прям, що не можна описати словами, окрім от постійних нахвалювань того, як це неймовірно дивно. Будь ласка, Хосе Доноса «Розпутний птах ночі». Наступну книжку я дочитала до кінця. Алілуя! І більш того, я її читала двічі, один раз в році, мабуть, 21-му, і тоді вона мені не дуже сподобалась, а може в 22-му, не пам'ятаю. І буквально цього року перечитала. Це «Остання любов у Царгороді» Мілорад Павич. Мілорада Павича я дуже сильно люблю і чекаю, коли його у нас почнуть активно перекладати хтось, крім Фоліо. Ну, або Фоліо вже надрукує в якихось гарних виданнях, бо нічого проти, звісно, не маю, але не дуже подобається. Павича переказувати теж було би безглуздо, бо тут відбувається все і не відбувається нічого. Чому цей роман цікавий? Зараз сідайте, бо ви прифігієте. Це роман Таро.
Це роман Таро, який побудований, от я вам просто покажу. По-перше, Мілорад Павич – це видатний сербський письменник, який, ну, мені здається, що стоїть буквально на одній сходинці з Габріелем Маркесом і з іншими магічними реалістами, бо це супер крутий чоловік. Давайте я вам покажу. Дивіться, в виданні, яке я читала, а воно було російське на той момент, там картки Таро, вони були намальовані. Тут написано, кожна глава відповідає якійсь карті. Тут, наприклад, у нас сонце. Позаду книжки є, значить, у нас ключі великої таємниці до пань обох статей. І у нас є ось таке зібрання. Ну, тут є всякі схеми, наприклад, як складати ці карти. І у нас є, господи, самі безпосередньо карти Таро. Ви можете відкрити і подивитись, як вони виглядають позаду книжки. Він не передбачає долю своїх героїв, а віщує долю самому читачеві, і читач сам може її відшукати у книзі. Під час ворожіння можна вбачати значення карт у розділах роману, які мають ті ж назви, що й окремі карти. Можна вбачати смисл розділів роману в значеннях карт, можна використовувати роман і без огляду на карти, а можна, керуючись тлумаченням карт Таро, поданим у змісті, спочатку розкладати карти на стіл, а вже потім читати розділ роману в тому порядку, який випав у картах. Це сказав про свій текст Мілорад Павич. До речі, от я цього не помічала. Оповідач, що рівний Гомеру, так називають сербського письменника Павича. Ну, рівний Гомеру – це, звісно, дуже гучне порівняння, але як вам коротко описати? Значить, у нас є генерал Харлампій Опуїч, у нього є дитина. І тут відбувається, ну, просто якесь шаленство. Він кудись іде, з кимось спить, там щось, якісь дуже дивні сцени, злиття. І у Павича дійсно дуже багато тілесності, але не опошленої тілесності, а навпаки якоїсь сакралізованої тілесності. Тому я вас дуже прошу перетерпіти деякі сцени і спробувати побачити в них не щось таке, грубо кажучи, супернизьке тваринне, а щось таке романтизоване, високе. От. І знов-таки можете погратися з цим текстом, використовуючи оцей метод, про який Павич пише позаду книжки. Значить, там завоювання, пригоди, багато магії, от що теж мені подобається в текстах Павича, це те, що на відміну від багатьох магічних реалістів, він не забуває про магію в ну, або рівномірній кількості з реальністю, або навіть трошки більше в деяких моментах. Це цікаво. Дуже нагадує роман Хуліо Кортасара «Гра в класики», тому що там можна читати роман лінейно, а можна читати по різних, абсолютно різних сторінках, різних главах. І так, і так роман буде складатись в різні історії, і вони будуть повноцінні, незалежні одна від одної. Це супер круто. Ну, я, правда, от зараз гортаю, у мене тут всякі нотатки на полях. Ой. Роман, до речі, дуже цікаво завершується. Я вам, звісно, не буду казати, чим завершується, але це роман, який я буду перечитувати, ну, може, і третій, і четвертий, і десятий, і 20-й раз, тому що щоразу, коли ти його читаєш, і це дуже класно, ти відкриваєш для себе щось нове. Бо тут настільки багато всього і настільки воно хаотичне, але водночас неймовірно заворожуюче і доволі чітке в порівнянні з усіма іншими книжками тут, що волею-неволею ти просто зачаровуєшся і потім сидиш, і начебто ти щось пам'ятаєш, ти пам'ятаєш, що тобі подобається в цьому тексті, але воно трошечки вивітрюється. Ти відкриваєш текст, ти згадуєш, що там відбувалося, що тобі подобалось, але читаєш його інакше. Ти його сприймаєш абсолютно інакше. Він читається щоразу по-іншому. І це, мені здається, супер-супер круто. Наступна книжка, це, мабуть, одна з найскладніших книжок, які я коли-небудь читала, це Вільям Геддіс «Агапе Агов». Агапе Агов. Тут, бачите, теж багато закладинок, вона тоненька. І це я вам скажу з урахуванням того, що тут дофігіща приміток. Прям дофігіща приміток. От така вона коротенька, але читала я її, господи. Я так довго такі короткі книги ніколи в житті не читала. Чому? Тому що ця книжка – це суцільний потік свідомості чоловіка, який розмірковує над тим, що він дізнається про те, що він хворіє, хворіє дуже важко, і йому треба якось рефлексувати, думати про своє життя. Я просто покажу рандомну сторінку, яку я зараз відкрила. Подивіться на кількість нотаток. Це все алюзії на якісь тексти, це все якісь згадки чогось, це все всяка ось така фігня. І їх тут прям незліченна кількість, я навіть не знаю. Тут у мене все в підкресленнях. От знов-таки, просто подивіться на цю кількість. Це якесь шаленство. Я в житті своєму не бачила так багато алюзій і посилань на якісь тексти. Тут все. Тут і розмірковання про філософію. Що тут у нас? Міф про Тітона. Спинися мить. Фауст Гьоте. Це я переклала рядок. Далі, що тут у нас? Посилання на вірш Джефера, значить. Потім Якісь згадки якихось американських вбивць, якісь рядки з оповідань. Ну, тобто, прям це суцільний потік свідомості, там інколи трапляються розділові знаки, на цьому вже дякую. Суцільний потік свідомості, який починається тим, що чувак, ну, давайте зачитаємо, з чого починається текст, а потім я вам продовжу. Ні, але бач, маю те все пояснити, бо я не. Ні, ми не знаємо, скільки часу лишилося, і я маю працювати над цим, закінчити свою працю, поки я, чому я вніс усю цю купу книжок, нотаток, сторінок, газетних вирізок і бозна чого, відсортувати те все і впорядкувати, коли розділю ці статки та справу і турботи, що з нею, поки воно тримають мене тут, щоб розрізати і стирати, і скріпляти, і знов розрізати, моя клята нога, лише поглянь, вкрита скріпками, наче старі японські обладунки, в їдальні почуваюся, ніби мене шматують будинки, котеджі. Коротше, мені здається, якби якийсь умовний Ніцше сьогодні був би живий, він би сидів зі своїми друзями і просто вмикав би якийсь біт і ось так начитував Вільяма Гедіса, бо це просто якийсь рознос. Що? Митець як шахрай Мелвіла. Переклад. Відсилка до вірша «Друге пришестя». А, ні, відсилка до Софокла, потім «Друге пришестя» Вільяма Батлера Єйтса. Коротше, просто все в нотатках, все в нотатках. І от він починає цим, і от в такому стилі пишеться вся книжка. Поставте на стоп і напишіть, як ви думаєте, яка тут наступна книжка? Або просто дайте собі відповідь на це запитання. Ну, звісно ж, це Джеймс Джойс, його Уліс. Ну, як же ж без неї? Як же ж я і без Улісу? Колись, можливо, мені кров вдарить в голову, і я така, треба записати велике відео по Улісу. В свій час я прочитала дофігіща літератури, яку потрібно було читати для того, щоб розуміти Уліс. Прям дуже багато. Я цілеспрямовано читала цю літературу, щоб розуміти Уліс. Я потім на той момент, знов таки, теж російське видання, там було десь 400 сторінок в обох томах приміток, точніше, до тексту. Я це все читала. Я дуже довго читала. Тут в цій книзі, що мені подобається, тут є хронологічні таблиці, дякую видавництву Жупанського, тут є всякі класні штуки, пов'язані з життям Джойса, бо життя Джойса теж вам потрібно знати, щоб розуміти всі ці приколдеси. Давайте я вам покажу. Перед тим, як я поясню, що це взагалі за текстик. Хронологія життя і творчості Джеймса Джойса, і ось тут просто сторінки за сторінками. Потім епізод, там, умовно, глава Каліпсо. Глава Каліпсо. І тут іде час 8-9:00, колір, помаранчевий, персонажі, Каліпсо, Пенелопа, тобто дружина головного героя, господи. Далі, Уліс, Калітка.
Далі. Діалог між двома учасниками, внутрішній монолог, міфологія, подорожній, який рушає далі, орган нирки, символ вагіна, вигнання, рід німфа, Ізраїль в рабстві. І я розумію, що зараз все це звучить супер дивно, максимально дивно. Каліпсо, міфологія, нирки, вагіна, 8, 9:00, помаранчевий колір, Ізраїль в рабстві. Що взагалі відбувається? А тепер пояснюю. Це новаторський роман письменника ХХ століття, мабуть, найгучніший інтелектуальний роман ХХ століття. Можливо, я, звісно, перебільшую, і можна сказати, що з Марселем Прустом не йде в порівняння за гучністю, але все одно, супер вибуховий роман, який йде в прив'язці до Гомера, Іліади і Одіссеї. По суті, він сюжетно відповідає і рухається приблизно таким самим темпом, і кожна глава, вона називається на честь якогось героя або монстра з Одіссеї. От, як вам навела приклад, Моллі Блум, дружина головного героя, вона, і глава про неї, де суцільний потік свідомості, вона якраз називається Каліпсо. Герої щось символізують. Одіссей – це Уліс якраз таки. Герої щось символізують, вони на щось відсилаються. Тобто там дуже сильно переплетений Гомер і його сюжетність з цим текстом. І для того, щоб це розуміти, вам, звісно, потрібно прочитати Гомера, бо інакше ви не зрозумієте, як це взагалі між собою пов'язано. Тут майстерний потік свідомості. Кожна глава, вона грається на різних якихось нюансах. Якась на звукописі грається, і тут трошки проблематично, тому що проблеми перекладу. Ви не прочитаєте з таким самим звукописом, як в оригіналі, і не зрозумієте приколу так само, як в оригіналі. Але все одно спробуйте. В якійсь главі величезний опір на величезне спирання на відчуття кольору, потім відчуття часу, сприйняття реальності, потім там якась сцена поховання, воно це рухається, і там такі оце відчуття, сприйняття там умовно їжі, там є акти дефікації, які там теж потік свідомості паралельно відбувається. Остання глава, в ній взагалі немає розділових знаків, звукопис, знов-таки, я вже сказала про це. Дуже багато якихось алюзій, настільки багато, що там кожна сторінка треба сидіти з олівцем і виділяти. Там відсилки до дуже, дуже багато відсилок до ірландського фольклору, до ірландських класиків, починаючи там від Оскара Уайльда, закінчуючи від Вільямом Батлером Єйтсом, який начебто був знайомий з Джойсом, чи мені здається, мабуть, ні. Але вони приблизно в один час жили. Когось Вільям Батлер Єйтс знав. Здається, цього Езру Паунда, Може, він і був знайомий з Джойсом, не знаю. Ну, коротше, так, я сказала, ірландський фольклор, ірландська класика, потім ірландська історія, дуже важливо, особливо історія релігії в Ірландії, знов-таки релігія християнська, потім Гомер, дуже багато світової поезії, історія, не тільки ірландська, а в принципі історія, відсилки до Флабера, дуже багато Шекспіра, дуже багато Шекспіра, прям супер-мега багато Шекспіра. Ну, коротше, тобто текст прям насичений на максимум всякими відсилками, і якщо розбиратися, а в моїх старих виданнях там на кожній сторінці якісь нотатки з поясненнями, до чого це відсилка, то можна просто, мозок просто вибухає. Насправді, один раз достатньо прочитати Уліс, прям постаратися прочитати його, для того, щоб потім, перечитуючи з разу в раз, зрозуміти, що він насправді не так вже і важко читається. Тобто мені Уліс з першого навіть разу було читати набагато легше, ніж я очікувала. І було навіть відчуття, коли вже з роками я прочитала ще й «Феєрію для іншого разу» Луї Фердінанда Селіна. До середини знов-таки не дочитала. Поки я читала, у мене склалося відчуття, що мені Селін, ось цей його текст, іде набагато важче, ніж іде Уліс. От серйозно, я прям пам'ятаю, що сиділа і така: ой, господи. А потім я взагалі дійшла висновку, що насправді є зараз купа письменників, тих же там американських постмодерністів, які пишуть трошечки навіть складніше, ніж Джойс. Буває, ти там Пінчина сидиш і голову ламаєш, там Джон Барт, деякі його оповідання, ти там, я не знаю, 10 сторінок, а там стільки релігійних якихось підтекстів, стільки алюзій, стільки інтертекстуальності, там такий звукопис, ти сидиш, просто продираєшся крізь це. Така філософія в одному оповіданні на 10 сторінок. Але все-таки Уліс – це класика, це база, це першопроходець, грубо кажучи, в цей світ от подібної літератури. Звісно, можна там згадати якісь тексти, які були трошки раніше, ніж Уліс, але все-таки Уліс – це верхівка от подібної літератури, такого потоку свідомості, такого експериментального роману, після якого і пішли вже таким шаленим темпом подібні письменники, і дуже-дуже багато американських постмодерністів, у яких складний стиль написання, вони рівняються на Джойса. Чому? Тому що він, ну, не першопроходець, він ікона такого написання. І тому це щось на кшталт, ми можемо сказати, що є письменники, які пишуть цікавіше, ніж Шекспір, але це не заперечує того, що Шекспір супер-мега культова в літературі фігура, на нього купа людей посилається, і він все ще цікавий. Тобто, одне інше не скасовує.
Що ж, дякую, що подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було не занадто душнільським, бо я так супер-мега по верхах по всьому пострибала. Пишіть в коментарі, яка книжка з цих вас зацікавила, можливо, ви щось читали, поділіться своїм досвідом читання подібної літератури. Ну і, звісно, залишайте свої рекомендації чогось такого цікавого. До зустрічі, пока!